Отримано сходи пшениці, посіяної дискосівалкою. Отакі вийшли сходи. Один тільки нюанс: сходи ослаблені. Тут парова земля, і дискова дуже глибоко положила, каток навіть не втримав. Можна було, мабуть, навіскою трошки підмілити. Довго сходила і такі тоненькі. Ну, самий показательний рядок, оцей ось, він мельче ложив, правий ряд. Отакі будуть сходи. Тобто, ось дивіться. Треба було взяти рулетку, ну, отака ширина. Десь близько 10-12 сантиметрів. І міждурядка. Отака. От. Такі широкорядні посіви виходять. Три прохода тут. Правою стороною, оцей друг до друга правою стороною пробував, скільки треба держати понад обробленим. Отак от, бачите, тут два рядка, а там сходяться, трошки ближче взяв, чим потрібно. І це ходив на ЮМЗ другою передачею, газ в пол. А оцей ряд останній ішов звідтіля, тобто два ряда туди, тут задній здав теж туди, правим боком, а цей йшов оттуда. В принципі, якщо йти навіть лівим боком, всі знають, що дискова, якщо ходить тільки правою стороною, робить дуже гарну слитність землі. А якщо ходить правою лівою стороною, то виходить така канавка. Ну, якщо сіять пшеницю, ось дивіться, йшов лівою стороною, то міждурядка вийшла примерно така, як і між цими рядами. Тобто можна ходити і лівою стороною. І тут ішов третьою передачею газ в пол, це близько 10 км в час. Все вийшло, розстановка нічим не відрізняється від того, де ходив медленніше. Хоча поток землі йшов такий, що під дисковою взагалі нічого не видно було. Як ложило, що, ну, сипалося. Зверху нічого не було насіння, все було в землі. Такі сходи вийшли. Тут двох рядків нема, не вслідив, закінчилась пшениця. Там вони ще є, а отут уже нема. Самий показательний рядок, самий зелений, він мельче всього ложився чогось. Оцей ось. Видать, скорость була невелика, і правий ряд оцим диском, який должен закидати, не дуже сильно його закопував. Поэтому він вийшов не заритий, так як ці ряди. І от така пшениця.